Про що свідчить його школа? Школа Петра Івановича Прокоповича. Да? Тобто це сильна історія. Він, от основна його цитата, зараз там кафедра бджільництва цю цитату використовує, значить, всім своїм, значить, всією своєю честю заявляє про те, що через 2 роки з моєї школи вийде сильний бджоляр, да, який буде не тільки розбиратися в тому, як розводити бджіл, а й в багатьох тонкощах і нюансах ведення бджільництва. Ну, приблизно так, це не слово в слово, це не, ну, типа, суть та сама. Значить, він це все робив. І він дуже далеко глянув вперед. Дуже далеко. Тобто він якийсь час позаймався, а потім думає, ну це, звісно, жопа. І треба з цим розгрібатися. І за це йому велика честь і слава, тому що під його керівництвом навчалася дуже велика кількість фахівців, які на сьогоднішній день ми вивчаємо. Да? Або по його методиках, по його працях.